Доброго дня! Мене звуть Ланько Наталія, ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Це відео буде відео пояснення, відео роз'яснення, додаткове відео до відео про мій ненавмисний жилет. Дівчата питали, більш подробно просили розповісти про те, як я в'язала плече, як додавала петлі до регланних ліній. Тому я хочу більш подробно про кожний етап, як в'язався цей жилет, розповісти. Я, звісно, робила розрахунки. Розрахунки я робила на підставі зразка. Я завжди в'яжу зразок, ну, в общем-то, з якого я і рахую свою кількість петель, підбираю спиці і так далі. Значить, в моєму жилеті, ще раз хочу сказати, що мій розмір 52-54, такий приличний розмір. Для себе я набирала 72 петлі. Вот. І пряжа в мене 220 метрів на 100 грам і спиці 3,25. Дівчата, ну ви майте на увазі, хоч це такий виріб, який не потребує якихось складних розрахунків. Но це в мене 72 петлі, а у вас від того, якої товщини буде пряжа, від того, якої ширини у вас шия, голова, вам потрібно буде рахувати самостійно. І так, я набрала на спицю 72 петлі. Це в'язання по колу, і я набирала на круглі спиці 72 петлі. Для того, щоб перейти на в'язання по методу Magic Loop і замкнутись в коло, я розбила на дві навпіл, і в мене на кожній спиці має бути 36 петель. От я набрала необхідну мені кількість петель, от вже розділила, щоб довго не гратись, по 36 петель. Зараз я вам покажу, як я переходжу. Просто отут, де в мене був маркер, я піддягаю спицею і отак от розвожу на дві спиці свої петлі. Тільки тримайте з краю, щоб не пососкочували ваші петлі. Я для змикання в коло я не додаю ніяких петель, мені вистачає того, що є.
І пам'ятайте, я не хочу просто дублювати те, що я вже казала в попередньому відео про жилет. Там сказано було про те, що в мене резинка 2 на 2, тобто кількість петель має бути кратна 4. І далі, ну, ви коли будете дивитися це відео, ви, будь ласка, подивіться попереднє, щоб було все вам зрозуміло. От я не проболтала і неправильно вам склала. Ось ця петля, на якої ниточка залишилась, вона має бути від вас, а до вас має бути та спиця, яку будемо в'язати. Не якої, а з якої будемо в'язати. Так, от ми розгорнули наше в'язання, бачите, все дивиться, ну, бачите, коло зімкнулось рівно. Беремо нашу ниточку, цю спицю ми витягуємо, заводимо нитку і починаємо в'язати. Я починаю в'язати з двох лицьових петель. Дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні. І таким чином ви вив'язуєте свій комір, воротник, я не знаю, як правильно сказати, поправляйте, якщо я десь помилково кажу, бо я продовжую ще вчити українську мову, але не про це. І ви, от тут у вас трошки буде, ви, звісно, тримайте так спиці, щоб от розстояння отут було не розтягувалось отут, але воно потім зрівняється і не буде у вас великих якихось дирок. От побачите, спочатку, може, трошки ниточка буде тягнутись, а потім все стане на свої місця, не переживайте. Коротше кажучи, ми в'яжемо нашу горловину резинкою 2 на 2 і зустрінемось з вами, коли відв'яжемо до необхідної нам висоти нашої горловини. Ой, тут я вже, бачите, затренділася. В'яжемо. Я зв'язала воротник на ту висоту, яка мені потрібна, і зразу причепила маркери. Маркери в мене відмічають початок і кінець регланних ліній. В мене дві регланні лінії. Ось вони в жилеті. Ось перша і ось друга. Ось.
Ось ви бачите таку одну косичку, ось вона, но її формирують дві лицьові петлі. Так, як же я розставляла маркери? В мене тут дві петлі в регланній лінії і тут. Тобто загалом у мене 4 петлі в регланних лініях. Всього загалом в мене 72 петлі. Я вичитаю 4 регланні петлі, і в мене залишається 68 петель. 68 петель ми ділимо навпіл і залишається 34 петлі. 34 петлі – це петлі від одної регланної лінії до іншої регланної лінії. Потім йдуть дві петлі регланної лінії і знов 34 петлі до наступної регланної лінії. Так, ми зв'язали з вами ворот і розділили. І ще хочу наголосити, ви бачите, що регланні лінії в мене не останні петлі, а от дві лицьові петлі передостанні, і тут те саме. Так буде зручніше вам набирати петлі, бо по кожному колу ми будемо додавати по петлі зліва і справа від регланних ліній. Робити росток ми будемо, але це буде азіатський росток. Він не робиться тут рядышком з воротником, з горловиною, тому що тут нам немає чого закругляти, бачите? Бачите? Тут йде сплошне полотно, і нам не потрібно нічого закругляти. Але ви бачите, що трошечки росток є. Азіатський росток – це росток, який робиться, коли ми відв'язуємо, ми перейдемо окремо в'язати полотно лиця і спинки. І от полотно спинки вив'язується на декілька сантиметрів длинніше. І от за счет цього у нас формирується росток. Ну, до цього нам треба ще дов'язати. І так, регланні лінії. Починаємо в'язати. Спочатку в'яжемо за візерунком, це дві лицьові, дві виворотні, поки не дійдемо до маркера початку регланної лінії.
Так, в'яжемо за рисунком дві лицьові, дві виворотні, ці наші 34 петлі, поки не дійдемо до регланної лінії. Так, дві виворотні і маркер. Маркер я знімаю із петлі нижнього ряду, ось вона петля нижнього ряду. Я підтягую одну стіночку лицьової петлі, одягаю її на ліву спицю, інші петлі я притримую пальцем і прив'язую лицьовою петлею. Одягаю маркер, прив'язую лицьовими петлями петлі нашого регланні наші петлі і одягаю назад маркер. Далі я підтягую з нижнього ряду іншу половинку петельки. Ось вона, ось, бачите? Ось. Не знаю, як вам так показати, щоб було гарно видніше. О. І прив'язую теж лицьовою петлею. Ми додали по одній петельці нашого плеча. Так, і те саме ми проділаємо з іншою спицею. Ми доходимо по візерунку до регланних ліній. Доходимо до регланних ліній.
Ось наш маркер. Ми його зняли, поки що поклали. Беремо петелечку з нижнього ряду, підтягуємо, одягли і пров'язали. Одягли маркер і дві петлі регланної лінії. Перекинули маркер і витягнули петельку з нижнього ряду і знов-таки пров'язали лицьовими петлями, лицьовою, вибачте, петлею. І дві виворотні. Так, переходимо на другу спицю. Прив'язуємо знов-таки до наших регланних петель, там, де маркер стоїть. Пров'язуємо по візерунку. Так, дві виворотні петлі. І тут петельку прив'язуємо лицьовою, бо в нас дві виворотні, значить нам потрібні дві лицьові. Ми вив'язуємо лицьовою петлею ту петлю, яку ми додали. Переносимо, знімаємо маркер, підтягуємо, бачите, петельку, стіночку, одягли і пров'язали. Знов-таки лицьовою петлею, бо в нас резинка 2 на 2 і нам потрібні дві лицьові. Пров'язуємо лицьовими петлями регланну лінію, переодягаємо маркер, підтягуємо, беремо нашу, ось вона, стіночку, ось вона стіночка, і пров'язуємо лицьовою петлею. І пров'язуємо лицьовою петлею ту петлю, яка вже була в нас додана. Те саме робимо на другій спиці.
В'яжемо по візерунку до маркера. Так, ми дійшли до петлі, яка була додана в прошлому крузі. Ми її прив'язали, зняли маркер, додали петельку нижнього ряду, підчепили, пров'язали, вдягнули. Ой! Бачите, всяке буває. Де там тут упав маркер, так? Підтягнули петельку, вдягли, пров'язали і вдягнули маркер. Дві петлі регланних ліній, повернули маркер з цього боку, підтягнули петельку, пров'язали. Лицьова, значить, у нас ще одна лицьова, ось вона, ще одна лицьова. І дві виворотні. І зараз я з вами ще зв'яжу виворотню петлю, бо дві лицеві ми додали, значить, нам треба буде додати по черзі виворотні петлі. Йдемо до маркерів і до регланних ліній наших.
Так, підходимо, дві виворотні, дві виворотні. Це вже дві лицьові, які ми донабрали. Знімаю маркер, підтягую бачок, вам маю надію, що вам видно. Підтягнула, оділа на спицю і пров'язала її виворотньою петлею. Одягнула маркер, дві лицьові петлі реглану, вернула маркер, переодягнула, підтягнула петельку, підтягнула петельку і пров'язала. Але ви бачите, якщо я ще так прив'яжу петельку, ось виворотньою петлею, то вона буде схрещена. То мені треба розгорнути петельку, ось так, і тільки потім пров'язати її виворотньою петлею. І далі ми в'яжемо дві наші лицьові. Дві лицьові, дві виворотні. Зараз покажу ще разочок на іншої спиці. Так, лицьова, лицьова, за малюнком в'яжемо до маркера. В'яжемо до маркера. Так, ще трошечки. Дві виворотні. Наші дві лицьові, які ми вже підняли, додали. Знімаю маркер, Піднімаю петельку, одягаю на спицю і пров'язую виворотньою петлею. Надіваю назад маркер. Пров'язую дві лицьові петлі наше регланне, переодягаю маркер, піднімаю петельку, перегортаю її і прив'язую виворотній петлею. Прив'язую далі по малюнку дві лицьові петлі, дві виворотні, і таким чином ви в'яжете стільки і додаєте петель в кожному рядочку, скільки вам потрібно, щоб сформувати ось ваше плече. Ось воно в мене. Бачите? Ви не переживайте, що там трошечки, десь тут, де воно тут? Ось. Воно тут трошечки, бачите, ну, як дирочки такі образуються. Можна зв'язати оті додані петлі навхрест. Но мені, чесно кажучи, не дуже це нравиться. Тому їх видно тільки якщо отак розтягнути полотно. Якщо полотно нормально лежить, то їх і не видно. З цього боку в мене взагалі вони не видні, навіть якщо потягнути полотно, бачите? Ну, так трошечки зовсім. Ну що ж, в'яжемо до тих пір, поки нам не потрібно буде розійтись на спинку і перед. Потім ми зустрінемось і будемо розходитись разом на спинку і перед. Тож в'яжемо і до зустрічі!